Зігнули і не сказали. Хтось з попередніх, хто брав мотобур, зігнули, трохи поламали ручку, нічого не сказали. Зараз при, при здачі наступному клієнту ми це побачили, там підфіксували і потім підваримо, зробимо. Ну, насправді, за такий якби момент ми б нічого не пред'являли. Ну, це техніка, не видержав метал. Е, тобто, ну, скажіть, ну, люди, мабуть, боялись, я не знаю, що ми там щось. Ну, насправді, ми би за таке нічого би не пред'являли, тому що це метал, це трубка, ну, звернулася би вона, ну, вирівняла. Чуєш? Ми б за таке ж нічого, ну, що тут, там, ну, руль.
Та ні, це таке, це метал.
Ну це метал, ну він не видержав, він устав, да. Ну а хтось просто на крису, типу, там не сказав. Я думаю, що просто побоялися люди, бо є в них там страх, що от же зламалось, там на мені лучше отдати. Тобто, ну, це не значить, що все, типу, якби ми там ні на що не звертаємо уваги, але це значить то, що...
Ремня по жопі наб'є.
Да, ремня, що ти в угол, в угол поставимо, да, типу, там це, телефон там заберемо, там батьківський контроль, та, дитячі страхи.
Конечно.
От, це просто метал, це просто техніка. Якщо, ще раз повторюсь, якщо з металом не зробити так, як от з тим генератором, його трактором там не... не...
Ти так тільки що сказав, я думав, ти сказав, якщо ще раз, блядь, поламаєте, блядь, будуть ломані руки.
От, то я до того, якщо на нього там трактор зверху не переїде або не впаде якесь дерево, ну тупо механічно його не вхайдохать, ну це якби наші ризики, це наші проблеми. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.